Усім доброго ранку з таким от прекрасним туманним видом. На гору ми таки піднялись. В таких захоплюючих місцях я давно не була. Якраз та, що треба, осіння атмосфера. Ми зараз переселяємось в готель з видом прекрасним. Такого відпочинку, як зараз в Карпатах, у нас ще не було. Басейн парує, тобто він тепленький. Всім привіт з такого прекрасного місця, в таку не дуже прекрасну погоду. Приїхали в гори, будемо далі їхати в Карпати, але це буде відео з таких осінніх гір. Дощова погода стоїть на весь час, тому я максимально передам вам ось цей осінній вайб. Зараз приїхали в Тустань, я багато про неї чула, але ніколи не була, і виглядає це дуже класно, мені дуже подобається. Не дарма поїхали, бо я ще трішки натупила там з маршрутом, довелось повертатись, але воно того, як на мене, варте. Зараз будемо підійматись вгору.
Можна бачити залишки кам'яної стіни. Її викладали рядами камінням різних розмірів, потім рівняли тими, що дрібніші. Придивіться, будь ласка, їх багато.
В цілому дощик не дуже заважає, хоча він то посилюється, то стає таким тихеньким, як зараз. Але ці каменюки можна дуже довго розглядати, бо вони всі різноманітні і дуже прикольні. Класне місце, мені дуже подобається, хоч це і не буде як тревел-влог, але хочеться дещо вам показати, те, що цікавого відбувається в житті. А це, як на мене, дуже цікаво, тому що в таких захоплюючих місцях я давно не була, і тому хочеться поділитись цим з вами. До речі, тут внизу можна скачати аудіогід, і він розповідає про фортецю, що ж тут було на початку і як що де збереглося. І він зовсім не застарілий, цікаво слухати і дуже зручно.
Михайло Рожко зміг реконструювати вигляд брами.
Я хвилювалася, що така погода все зіпсує, але он, подивіться, як гарненько туман над горою. Якраз та, що треба, осіння атмосфера. Особливо, коли стихає дощ.
Дуже круте місце, дуже сподобалось. Дякую за враження. Ми зараз переселяємось в готель з ось таким от видом прекрасним. І в інший бік також он гарні краєвиди на засніжені карпатські ліси. Ось самі будиночки, там ще позаду глемпи. Розкажу трішечки про готельчик, в який ми зараз переїжджаємо. Це готель SkyPod за селом Ільці. Будемо заселятись в цілий окремий будиночок. Ми бронювали все в останній момент, і добре, що хоч був ще цей будиночок на ті дати, коли ми хотіли. І ми його урвали через це по дуже великій знижці. Він взагалі на сайті коштує 7500 за ніч, а глемп коштує 4500 або 5, в залежності від виду глемпінгу цього. А ми орендували будиночок за 5500, тобто вийшло не набагато дорожче, ніж ми планували, але цілий двоповерховий будинок нам дістався. Отакий от, я, звісно, що проведу вам зараз рум-тур. Показую хоч ввечері, але поки що ми не натворили тут безладу. Отакий от номер зверху. Дуже гарний. Ну і панорама на гори, звісно, що просто неймовірна. Від засніжених вершин до зелених, все дуже гарно видно. Тут зеркальні вікна, тому зараз, напевно, трішки гірше. Така зона зі столиком і пуфами двома. Ванна панорамна можна приймати. І ліжко, з якого також класний вид. І зверху там кондиціонер, щоб грітись. Але тут тепла підлога і все тепло. І ще також тут у вартість входить сніданочок. Ось там принесли, я замовила яєчню з ковбасками, таку з овочами. І чоловіку принесли сирнички. От він замовив собі, але <laughs> у нас ще лишилось, попри те, що я повечеряла вчора, уже частинкою цієї картоплі, у нас ще лишилося дві отаких порції. І ми зараз їх взяли собі до сніданку. Не знаю, що з'їмо, що ні, але от порція таких сирничків, це насправді дійсно, маловато для сніданку, тому я придумала ще розігріти ось цю картоплю. Але, знову ж таки, прикол у тому, що чомусь ми тут не знайшли ні мікрохвильовки, ні плити, хоча міні-кухня є. От такі от тут свої є, звісно, що недоліки, як і всюди, але в цілому номер дуже гарний і сніданок з ось таким видом – це просто щось казкове. Отакий от будиночок, як на мене, він розкішний, не те, що просто гарний, непоганий, він розкішний, звісно, що зі своїми нюансами по зручностям, але так як це не довготривала оренда, то на них можна Не зважати так, я сиджу в халаті, бо ми зараз ідемо в басейн, який входить тут у вартість, якщо ти бронюєш готель від 2 ночей. Будь-який номер тут ти бронюєш від 2 ночей, і тоді басейн з підігрівом, він має бути дуже теплий, бо на вулиці зараз холодно, але тут відпочивала моя сестра в квітні і сказала, що купатись в таку погоду комфортно, бо в квітні була приблизно така сама погода, тільки їй трішки більше пощастило, бо було сонечко. Ну, насправді, якщо плавати, то навіть не холодно. І позаду гори басейн парує, тобто він тепленький, прекрасні види. І моя смішнюща зачіска. Я накрутила пасок на голову, щоб не намочити волосся, бо так, думаю, буде холодніше. І хотіла б поговорити трішки з вами про вид ось такого пасивного відпочинку. От такого відпочинку, як зараз в Карпатах, щоб ми просто більшість часу були в приміщенні і спостерігали так <laughs> за видами, у нас ще не було, тому він для мене трішки незвичний. Не скажу, що невдалий, але не такий, як я планувала, тому що ми все ще сподівались на гарну погоду і сподівались бігати по горах. Якщо ви любите такий відпочинок, більш пасивний, трішечки, трішечки зовсім, вам коли погода дозволяє якусь активність, то тоді в такий час року варто їхати в Карпати. Якщо ж ні, і ви розраховуєте тільки бігати по горам, то напевно, що варто відкласти, тому що ви, думаю, трішечки розчаруєтесь. Так, зараз ми приїхали в корчму у Мойши. Тут ось такий гарнющий вид. Я замовила собі дерунчики з м'ясом, вже скуштувала, дуже смачно. І побільше різного глінтвейну. Мій оптимістичний компаньйон замовив собі борщ. І ще я замовила собі вареники з картоплею під сметанково-грибним соусом. Тут дуже гарні види з тераси, але от мінус: на терасі сидіти не дуже є як, тому що дійсно холодно. Хіба отак вийти Попити глінтвейна, який мені, до речі, не супер сподобався тут, але їжа дуже смачна. І ще нам от принесли дровенята. Сходимо ще в басейн і будемо розпалювати камін. Так як прихворіли, вирішили скористатись послугами ресторану, який тут є. Я замовила грецький салат собі, він величезним виявився. І пельмешки ось такі, вушка, як моя мама говорить, і як правильно українською в горщику. І замовили ще дерун, а також замовили от карпатську наливку, фірмову наливку SkyPod, і коштує вона 750 гривень. Як на нас, то трішки дороговато, але сподіваюсь, воно того буде варто, тому що страви насправді коштували дуже адекватно. Насправді салат 250 гривень, такий величезний, пельмені, здається, також. І дерун 350, але він гігантський. Тобто ціни точно не дорожчі за київські. Усім доброго ранку з таким от прекрасним туманним видом. Ну і, в принципі, вид з вікна – це все, що є в цьому номері, бо сам номер дуже маленький. Ми зараз в готелі Верховель, номер коштував 2600, і я навіть не буду робити рум-тур, тому що це, правда, все охайно, чисто, але тільки ліжко, дві тумбочки і ванна кімната. Все, тут показувати немає чого, тому і не буду, тим паче на фоні там десь наша валіза стоїть зачинена, тому що немає великої шафи, а ми взяли багато, бо треба багато теплих речей, але тут дуже класний сніданок з дуже гарним видом, який я вам зараз покажу. І спа включене в вартість номера, в якому ми вчора були, але спа маленьке, тому я не знімала. Ну, або я просто не фанатка спа, мені там не особливо є що робити. Ось такий тут в ресторані розкішний вид з панорамними вікнами. Ми сьогодні йдемо в гори, принаймні сподіваємось, тому що погода, бачите, яка за вікном, але треба так ґрунтовненько поснідати. Сподіваюсь, я це все з'їм.
На гору ми таки піднялись, влаштували собі хайк на велику карпатську гойдалку у Верховині, але краєвиди тут рівно такі от, уже йде сніг. І на ось цих полонинках ще, коли ми починали підійматись, ми бачили також гарні краєвиди. Але потім ми йшли 3 кілометри просто по багнюці, грязюці, снігу і нічого не бачили. І не скажу, що це суперприємно. Суперприємно це коли ти долаєш таку дорогу і потім тебе винагороджують видом ці гори. А коли вони винагороджують молоком, <laughs> то це не дуже приємно, тим паче, що молоко мені не можна. Тому вставляю вам кадри видів, які я вчора зняла на оглядовій вежі у Верховині. Заїхали одразу по дорозі поїсти в заклад, називається Бабина Колиба. Відгуки були хороші в гуглі. Замовила собі бабину кулешу. Це така кашка з картоплі і кукурудзяного борошна з м'ясом. І голубці. Голубці дуже смачні, а от кулеша така трішки специфічна, як банош. Схожа на банош, тільки трошечки інша. Але великий плюс такої пори року в тому, що ти можеш побачити дуже різні гори, від сонячних, яких ми поки що ще не побачили, до дощових, повністю затуманених чи частково. Було дуже красиво, тому я задоволена в цілому. Зараз переїжджаємо трішки далі, але все ще будемо в горах, тому побачите наступне відео, скоріш за все, сподіваюсь, також з гір. Можливо, погода трішечки покращиться. І якщо не покращиться, то все одно буде, як я вже сказала, свій шарм. А я на цьому вам нагадую, щоб ви не забували донатити на Збройні Сили України, особливо якщо ви маєте можливість ось так чи по-іншому якось відпочивати, то донатити на Збройні Сили ви точно можливість маєте. Не забувайте про це, це буде важливо аж до самої нашої перемоги. А я на цьому вам дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!